Доброго дня всім! Зараз покажемо, як тут живуть українські баданки. Ось така маленька кухонька, де ми з бабушкою сидимо. І покажу вам, що є в холодильнику для баданки з бабушкою, які продукти купляють. Ну, хлібчик є, овочі, рибка, м'яско, сири. Ще внизу подивимося, що в нас є. А там у нас є сир, картопелька, м'яско, прошутто, суго, моцарелка. Отакі от яйця, отакі от продукти закупляють і дають для баданки в Італії з бабушкою. Це на тиждень. Цих продуктів нам вистачає на тиждень. Ну, звісно, ще макарони і різні там крупи, булочки. Такі продукти. Де ще пару блюд приготуємо і покажемо, що ми готуємо.